Ацидофільна лактобактерія – п'ять корисних властивостей для вашого здоров'я. Лактобактерія ацидофіла – більше, ніж просто пробіотик, ваш союзник у підтримці здоров'я та довголіття. Ми живемо в епоху, коли турбота про здоров'я стала пріоритетом. І все більше людей звертаються до природних способів підтримки організму, і тут на перший план виходять пробіотики. Серед безлічі корисних бактерій, що населяють наш мікросвіт, особливе місце займає Lactobacillus acidophilus, ацидофільна паличка. Вона не просто корисна, вона може стати потужним інструментом у підтримці оптимального функціонування організму, від травлення до імунітету і навіть жіночого здоров'я. Останнім часом я все частіше зустрічаю питання про лактобацили ацидофілу, особливо в контексті поліпшення мікрофлори кишечника. І хоча стандартні рекомендації про користь пробіотиків вже давно стали загальновідомі, я хочу запропонувати вам більш глибокий погляд на цю бактерію, заснований на моїх дослідженнях, досвіді і спостереженнях. Ми розглянемо не тільки відомі властивості, але й торкнемося менш обговорюваних аспектів, а також поговоримо про практичні рекомендації щодо застосування. Навіщо нам взагалі мікрофлора і чому лактобацила ацидофіла так важлива? Перш ніж говорити про конкретні властивості Lactobacillus acidophilus, важливо розуміти, наскільки складна і важлива наша мікрофлора. Ми – це не просто ми самі, а ціла екосистема, в якій мільярди бактерій, вірусів і грибків живуть в симбіозі з нашими клітинами. Близько сімдесят відсотків імунної системи знаходиться в кишечнику, а мікрофлора відіграє ключову роль у підтримці цього балансу. Вона допомагає перетравлювати їжу, синтезувати вітаміни, захищає від патогенних мікроорганізмів і впливає на настрій. Дисбаланс мікрофлори, відомий як дисбактеріоз, може привести до цілого ряду проблем, від проблем з травленням і алергій до хронічної втоми і навіть депресії. Lactobacillus acidophilus, як один з основних представників корисних бактерій, допомагає відновити цей баланс і створити оптимальне середовище для здоров'я. П'ять ключових властивостей лактобактерії ацидофілу, погляд експерта. Хоча вихідний матеріал перераховує п'ять корисних властивостей, я хотів би поглибити кожен із них і додати свої коментарі на основі особистого досвіду та спостережень. Регулювання рівня холестерину. Дійсно, дослідження показують, що лактобактерія ацидофілу може допомогти знизити рівень поганого холестерину, ел пе ен щ, перешкоджаючи його всмоктуванню в кишечнику. Однак, важливо розуміти, що це не панацея. Зниження рівня холестерину – це комплексний процес, який вимагає зміни способу життя, включаючи здорове харчування та регулярні фізичні вправи. Lactobacillus acidophilus може бути корисним доповненням до цієї стратегії, але не замінить її.
Я рекомендую поєднувати прийом пробіотиків з дієтою, багатою клітковиною та корисними жирами, такими як омега три. Полегшення діареї. Тут я хотів би зазначити, що лактобактерія ацидофілу особливо ефективна при діареї, спричиненій антибіотиками. Антибіотики, хоча і борються з шкідливими бактеріями, також знищують і корисні. Це призводить до порушення мікрофлори, як наслідок, до діареї. Lactobacillus acidophilus допомагає відновити баланс і скоротити тривалість діареї. На мій досвід, прийом пробіотиків відразу після початку курсу антибіотиків і протягом тижня після його закінчення дає найкращі результати. Поліпшення симптомів синдрому роздратованого кишечника, С Р К. Цей пункт вимагає особливої уваги. Як зазначено у вихідному тексті, необхідні додаткові дослідження, щоб підтвердити ефективність лактобактерії ацидофіли при С Р К. Проте, багато моїх пацієнтів з С Р К відзначають поліпшення самопочуття при регулярному прийомі пробіотиків. Однак, важливо пам'ятати, що С Р К – це складне захворювання, і пробіотики можуть бути ефективні тільки в поєднанні з іншими методами лікування, такими як дієта з низьким вмістом ФОДМЕП і управління стресом. Я завжди рекомендую своїм пацієнтам вести щоденник харчування та відзначати, які продукти посилюють симптоми С Р К, щоб адаптувати дієту індивідуально. Підтримка жіночого здоров'я – це, мабуть, найцікавіша властивість лактобацили ацидофіли. Бактерії цієї групи відіграють ключову роль у підтримці кислотно-лужного балансу в піхві, що перешкоджає розвитку патогенних мікроорганізмів. Регулярне застосування вагінальних свічок лактобактерій може допомогти запобігти та лікувати бактеріальний вагіноз та дріжджові інфекції. Я вважаю, що це важливий аспект жіночого здоров'я, про який часто забувають. Зміцнення імунітету. Тут я хотів би підкреслити роль лактобактерії ацидофіли у зміцненні кишкового бар'єру. Кишковий бар'єр – це захисний шар, який запобігає проникненню шкідливих речовин і патогенних мікроорганізмів в організм. Здорова мікрофлора сприяє зміцненню кишкового бар'єру, тим самим підвищуючи імунітет. Я завжди раджу своїм пацієнтам підтримувати здорову мікрофлору, щоб знизити ризик інфекційних захворювань. Як правильно приймати лактобацили ацидофіли, практичні поради. Вибір правильного дозування і форми випуску лактобацил ацидофіли – важливий крок до отримання максимальної користі. Дозування, як правило, стандартна доза становить один — десять мільярдів ка о, колонії утворюючих одиниць, на день.
Однак, оптимальне дозування може варіюватися в залежності від індивідуальних потреб і стану здоров'я. Завжди проконсультуйтеся з лікарем або дієтологом, щоб визначити оптимальну дозу для вас. Форма випуску. Лактобактерії ацидофіли доступні в різних формах, включаючи капсули, жувальні таблетки, порошки, напої та вагінальні свічки. Вибір форми випуску залежить від ваших уподобань і цілей. Для профілактики можна приймати капсули або жувальні таблетки, а для лікування вагінальних інфекцій – вагінальні свічки. Години прийому, як правило, лактобацили ацидофіли рекомендується приймати під час або безпосередньо перед їжею, щоб забезпечити оптимальне виживання бактерій в кислому середовищі шлунка. Можливі побічні ефекти та лікарські взаємодії. Хоча лактобактерії ацидофіли, як правило, безпечні, у деяких людей можуть виникнути побічні ефекти, такі як спазми в животі, зміна смаку, метеоризм і нудота. У рідкісних випадках можуть виникнути більш серйозні побічні ефекти, такі як інфекції крові. Важливо пам'ятати про можливі лікарські взаємодії. Прийом лактобактерій ацидофіли одночасно з антибіотиками або протигрибковими препаратами може знизити їх ефективність, завжди проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж починати приймати пробіотичні добавки, особливо якщо ви приймаєте будь-які ліки. Висновок: лактобацила ацидофіла – інвестиція у ваше здоров'я. Лактобацила ацидофіла – це не просто пробіотик, а потужний інструмент в підтримці здоров'я і довголіття. Вона допомагає відновити баланс мікрофлори, зміцнити імунітет, поліпшити травлення і підтримати жіноче здоров'я. При правильному застосуванні лактобактерії ацидофіли можуть стати цінним доповненням до здорового способу життя та допомогти вам почувати себе краще. Пам'ятайте, що здоров'я – це інвестиція, а не витрати. Не нехтуйте турботою про свою мікрофлору, і ваш організм віддячить вам. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти роль лактобактерії ацидофіли та її потенційну користь для вашого здоров'я. Не забувайте консультуватися з фахівцями, щоб отримати індивідуальні рекомендації.